Так, а у нас сьогодні було 11 березня, і я розповім, як відбувся цей день. Ніч була більш-менш спокійною. Прокидався я, підіймався після 9-ї. Заміряв температуру, вагу, цукор. Вдягався, виходив на вулицю. 9:52, я зараз на вулиці, ось такий ось стан тут. Більше, ну, прохолодно, більше 5 градусів тепла, але якийсь, мабуть, буде дощик. Вітерець невеличкий. А я сподіваюся, ця субота буде для мене доброю. У мене починається активність. Заходив в дім, мене годували. Також заходив в домі на склад. Треба було подивитися по замовленню. Замовлення клієнт робив по трубі. Я її йому обробив, подивився, проаналізував все. Ну, а далі пішов до себе до гаражу, працював над клітинами. Ось, після того, як я з трубами вирішив все, я з клієнтом зв'язався, і ми з ним домовились, він сказав, що купить їх. Ну, а далі, уже після першої, я пішов до себе, заміряв свій цукор. Потім почали приходити до нас на поминання діда гості. Сьогодні був жіночий день, жінки приходили. Ми зібралися за столом, поминали його. Потім я допоміг підвіз до зупинки там декількох осіб. От, сьогодні був дощик, калюжиці. Потім після того пішов відпочивати. Відпочивав я до 5-ї години, після 5-ї зібрався, пішов до себе до гаражу, там робив клітини. Також мені дзвонили клієнти, які вже чекають ці клітини, вже черга у мене. От, також мене підгодовувала Олександра чайком тепленьким. Ну, а працював я до 8:30. Після 8:30 заходив до себе, заміряв температуру.
цукор. Потім приходила Олександра, намащувала мені спинку, тому що у мене седалищний нерв мене бентежить. Складно повертатись, нагибатися, шнурки зав'язувати дуже важко. Ось, ну, сподіваюся, що це все у мене закінчиться скоро. Дуже на це сподіваюся. Олександра приходила, мені давала травку від цукру, також підгодовувала. Ось такий от сьогодні у мене день був. Така субота була. Я вважаю, все добре. Сподіваюся, наступна ніч буде спокійною і наступний день теж буде спокійним. А на цьому я буду закінчувати і вимикатись.